Вітаю! Ви на каналі Довідник історика. Сьогодні дізнаєтесь, що таке неоліт та які поселення були в цю добу. Неоліт є останнім періодом кам'яного віку. Початок неоліту припадає на десяте тисячоліття до нашої ери. Неоліт розпочався у Малій Азії на Близькому Сході. Період характеризувався виникненням сільського господарства та постійними поселеннями. Поселення в добу неоліту мали свої характерні риси як в архітектурному, так і в соціальному планах. Вони залежали від конкретного регіону, культури та доступних матеріалів для будівництва. Найпоширенішими типами житлових будівель були прямокутні чи круглі хати, зазвичай збудовані з дерева, глини або тростини. Такі будівлі нерідко були односеленськими або з'єднувались між собою, утворюючи поселення. Люди почали більше ставити на захист від природних елементів. Будівлі ставали міцнішими, з'являлись багатошарові стіни, а деякі поселення обладнували оборонними спорудами. Деякі поселення мали культові центри, такі як святині або об'єкти для обрядів. Мегалітичні споруди, такі як кам'яні колони чи менгіри, були характерними для деяких неолітичних культур. У поселеннях можна було побачити будівлі, пов'язані з господарством, такі як комори для зберігання продуктів. Так, як саме в добу неоліту люди почали вирощувати рослини, вести господарство. Нагадаю, що до цього часу люди лише споживали їжу, так зване привласнююче господарство. Тобто все тільки брали від природи. Але коли люди зрозуміли, що рано чи пізно дари природи закінчаться, і з цим потрібно було щось робити. Тому вони вирішили, що збір рослин чи зерен будуть знову сіяти, і тоді вони зможуть отримати ще раз такі самі рослини, тобто отримати урожай. І так кожного року вони зможуть отримувати те, що збирають. І це стало початком неолітичної революції, так званої. Тобто змінилося мислення у людей, і вони зрозуміли, що потрібно відтворювати те, що збирають. Почалося ведення господарства. І особливо важливою стала можливість зберігання врожаю, тому багато поселень мали ями для зберігання зерна чи інших продуктів.
Прикладами неолітичних поселень є Чатал-Гуюк в Туреччині, де багатоповерхові житлові будівлі об'єднувались навколо внутрішнього двору. Отже, доба неоліту стала важливим кроком до розвитку суспільства і до появи нових культур і нового способу життя. Дякую за увагу, сподіваюсь, було цікаво.